Вітаю вас, брати та сестри. Також вітаю всіх, хто нас дивиться онлайн. <clears throat> Ви залишайтеся на своїх місцях, а я помолюся. Бачите. Господи, дякую Тобі за те, що Ти відкрився в своєму Сині. Дякую Тобі за Слово, за Духа Святого. Прошу, щоб Ти, Господи, простив мені мої гріхи, Господи, допоміг переказати ту істину, яку Ти хочеш сказати. Прошу, Ти міняй наші серця, Господи, і хай це все прославляє Тебе. Любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі друзі, перш ніж ми відкриємо Біблію, дозвольте вам поставити запитання. Чого ми насправді прагнемо у житті? Чи не помічали ви, що сьогодні у світі панує культ росту? Люди хочуть біблійного більшого доходу, більшого впливу, більшої впевненості. А що з духовним ростом? Чи є він у твоєму житті? Чи можна його якось виміряти? І проблема в тому, що ми часто плутаємо <clears throat> біблійну інформованість з трансформацією. Ми говоримо про тему, яка стосується кожного. Чи росту я в очах Божих, а не лише у власних уявленнях? Ну, дехто скаже, <clears throat> я знаю Писання. Інший скаже, а я служу в кількох служіннях. Ще хтось скаже, а я закінчив семінарію. І все це добре. Але можна бути релігійно активним і залишатися духовно незрілим. Можна знати Біблію на пам'ять, але залишатися далеким від Христа. Ісус сказав фарисеям: досліджуйте Писання, бо думаєте мати в них життя вічне. А вони свідчать про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Вони знали Писання, але не знали самого Бога. І тема нашої проповіді сьогодні – духовний ріст. Що це насправді? І я хочу вам поставити головне запитання. Чи змінюють, щоб кожен задав його собі про себе, чи змінюється саме твоє серце, твій характер, твій язик?
Це не просто гарні слова. Вони розкривають головний принцип. Бог хоче не тільки, щоб ми знали про Нього, Він хоче, щоб ми змінювалися в Його образ. І перша теза – інформація не дорівнює трансформація. Послухайте уважно слова апостола Павла. Знання надимає, любов будує. Це сильний вислів. Знання саме по собі – це прекрасно. Але якщо воно не переходить у любов та послух Христу, воно робить нас гордими. Людина з головою, яка голова набита пізнанням та істинами, але серце повне гордості, не є зрілим християнином. Фарисеї – це найкращий приклад. <clears throat> Вони знали Писання на пам'ять, постили двічі на тиждень, давали десятину, довгі молитви. Пам'ятаєте фарисея з Луки 18 розділ, який дякував Богу, що він не такий, як інші. Він був релігійний, але не виправданий. Чому? Бо його серце залишалося незмінним. І ось проблема. Можна любити духовні практики, але не любити самого Бога. І тут ми стикаємося з двома крайнощами. Перша крайність – робити служіння, але з гордими мотивами. Подивіться, мов, який я духовний. І всі розуміють, це фарисейство, це погано. Але ще друга крайність – взагалі не служити, бо начебто мої мотиви не ідеальні. І знаєте, скільки разів я чув у нас це в церкві? Я не буду служити, бо бачу в собі гордість, або я чекаю похвалу від людей і т.д. і т.п. І спочатку це звучить начебто благочестиво, але це теж гордість. Чому? Бо така людина чекає моменту, коли його серце стане ідеальним. Але послухайте, Бог нас змінює саме в процесі, коли ми йому послушні, а не до нього. І хто з нас взагалі має ідеальні мотиви? Ми чекаємо, поки все стане ідеальним, і нічого не робимо. А Писання каже, служіть один одному. Бо саме в служінні Бог формує серце. І служіння – це не нагорода за святість, а шлях, де Бог нас очищає та трансформує. Уявіть, дитина каже мамі, <clears throat> я не буду допомагати вдома, бо не відчуваю в собі любові до матері на 100%.
Вона робить маленькі кроки, да? Вона спочатку бере іграшку, потім прибирає, якось допомагає. Так і ми вчимося через дію, ми вчимося любити. Ми стаємо схожими на Христа, коли служимо, навіть якщо наші мотиви не ідеальні. І кілька слів для тих, хто не знає ще Христа. Ти думаєш, я хороший, я буду намагатися бути порядним. Це добре, але цього мало. Проблема глибше, вона в серці. Єзекіль 36:26. «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце і дам вам серце тілесне». Бог не просить тебе просто бути чемним. Він дає нове життя. Старе серце не в змозі по-справжньому любити Бога. Воно ворогує з ним. І тільки Христос може змінити тебе зсередини. І це не про релігійні якісь правила. Це про стосунки з тим, хто помер за тебе і воскрес особисто заради тебе. І ось питання. Як виглядає тоді справжній зріст? І переходимо до ознак, яке дає Писання. Ознаки духовного росту. Відкриємо з вами 2 Петра, перший розділ з 5 по 8 вірш. Тому докладіть старання і покажіть у вірі вашій чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, в братерстві любов. Адже коли це у вас є, це дуже важливо, та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. І це не просто якийсь поетичний список. Це духовна драбина, яка показує, що ріст – це не випадковість, вибачте. Це процес. <clears throat> Але зазначу, спочатку до цього йде покаяння і віра. Це старт взагалі на всьому цьому, що будується. Але віра не залишається на місці. Покажіть у вірі вашій. Віра веде до чесноти, да, це моральна цілісність. Далі пізнання – це розуміння Божої волі. Потім стриманість – це контроль над своїми емоціями, над бажаннями, що досягається самодисципліною і є надзвичайно важливою.
Терпеливість, витривалість у випробуваннях. Побожність – це серце, яке спрямоване на Бога, що формує через постійну дисципліну і постійну практику. Братерство – це теплі стосунки між братами, да? І в церкві взагалі. І вершина – це любов, яка готова жертвувати. Але не забуваємо, духовний ріст – це не тільки додавання чеснот, це й віднімання гріхів. Ми зростаємо не лише тоді, коли щось додаємо, а коли вбиваємо наші улюблені гріхи. Коли вмирає гордість, розквітає смирення. Олександр Калінський сказав так: квітка смирення може лише вирости на могилі гордості. Коли ми давимо своє его заради Христа, то починає рости любов. Не буває росту без втрати. Як дерево скидає старе листя, так і християнин щодня, щодня розпинає свою плоть. Бо неможливо рости у святості, не воюючи з гріхом. Римлянам 8:13 каже, бо коли живете за плоттю, то помрете, а коли духом умерщвляєте діла плотські, то живі будете. І як сказав один відомий богослов Джон Овен, або ти вбиваєш гріх, або він вбиває тебе. Віра росте, коли гордість помирає. Любов зростає, коли егоїзм вмирає. Терпеливість зміцнюється, коли вбивається нетерпимість. І це не те, що робить нас духовними в очах людей цього світу. Для цього світу це взагалі безумство. А це якраз те, що формує твій характер перед Богом. Справжній ріст не вимірюється кількістю конспектів, які ти написав на уроках. Чи, наприклад, лайків під духовними постом в Інстаграмі з хештегом «Духовний зріст». Петро каже, ні. Ріст чи зрілість вимірюється, як ти реагуєш, твоєю реакцією. Коли тебе образили, коли хтось поліз без черги, в якій ти стояв, коли вдома чи на роботі не так, як ти хотів. Яка твоя реакція? А тепер 9-й вірш 2 Петра, який робить контраст між тими чеснотами, над якими ми міркували. У кому цього немає, той сліпий, короткозорий, забув про очищення від колишніх гріхів. Сильні слова, да? Без цих якостей, які ми перечисляли, усе твоє знання, як і моє, Схоже на дзвін без звуку. Гучно, але порожньо. У своїх очах можеш бути гігантом, але в Божих дитина, яка забула, звідки її витягли. І ось висновок. Якщо цих якостей немає в твоєму житті, ти не просто не ростеш, ти деградуєш. Можу ходити на служіння, цитувати Біблію, але ріст – це не ріст, це фасад. Ріст видно не на сцені, а вдома, на роботі, у дрібницях буденних. Чому це важливо для кожного з нас, хто тут присутній? Бо всі ми майстри піару перед Богом. Серйозно. Церква сьогодні – це мікс людей. Хтось народився в християнській сім'ї, хтось вийшов із криміналу, хтось з реабілітації. І знаєте, що нас єднає? Любов до красивих слів. Ми такі, я вже цілий рік тверезий. Да слава Богу! Це супер, але скажи, а як справи з твоїм характером? Чи перестав ти бути токсичним? Чи язик перестав працювати в режимі бензопила? Бо можна відмовитись від алкоголю, наркотиків, але залишитися залежним від іншого наркотику. Плітки, колючі слова, егоїзм. І це теж ломка, тільки душевна. Вона не роз'їдає тіло, вона вбиває стосунки. Давайте чесно, багато хто після реабілітації вважає себе духовним Рембо. Я чистий, я чемпіон. Серйозно? Стоп, зупинись. Звільнення – це лише старт, а не фініш. Справжнє випробування починається після. Треба рости в чесноті, терпеливості, любові. І ось правда. Це важче, ніж кинути наркотики. Речовину прибрати легко, а гордість, гнів, егоїзм сидять глибше, ніж похмілля після алкоголю, і глибше навіть, ніж кумар. Змінити звички – це один рівень, а змінити природу – це зовсім інша планка. І без Божої благодаті тут ніяк. Але є ще одна ознака, яка, на мою суб'єктивну думку, і голосніше скаже про твою духовність та святість, ніж твої святі пости в Інстаграм. Здогадуєтесь, що це?
Язик. Язик – це мікрофон серця. Знаєте, як виглядати просто святим у неділю? Трохи підняв руки, трохи підспівав, і всі думають: вау, який благочестивий брат. Але справжнє випробування в понеділок. Там, де немає пастора, групи прославлення, але є розлитий чай на твій одяг або колега, який довів тебе до кипіння. Знаєте, для тих, хто на реабілітації, ти кинув курити, наркотики – клас. Забув смак алкоголю – молодець. Але що з язиком? Він все ще під кайфом? Скарги, бурчання, їжа погана, наставник строгий, скільки можна молитися? Це теж залежність. Словесна ломка, яка вбиває не тіло, а душу і стосунки. Тому язик – це мікрофон серця. Він як колонка транслює все те, що внутрішній плейліст без цензури. Навчився замінювати міцні мати на вислів «Слава Богу» – молодець. Але якщо всередині в тебе все кипить, при першому натисканні кнопки «Play» полетить реальний хіт-парад твого серця. І не твої не дипломи, не твої хештеги про благодать, а твої слова у стресі розкажуть про твоє богослів'я. Якщо з твоїх уст частіше чути «дістали всі», ніж «слава Богу», то проблема не в словах, проблема в серці. Яків 3 розділ каже і попереджає, що язик – небезпечний інструмент. І тут не просто якийсь емоційний образ, тут конкретне застереження. Тому практичний виклик. Постав собі завдання вже сьогодні проконтролювати хоч одну розмову перед тим, як казати щось. Чи ці слова збудовують, чи підпалюють. Це тест, який можна робити вже сьогодні. Яків каже, так само і язик, невеликий член, але багато чинить. Подивись, невеликий вогонь, а як багато речей спалює. У цьому розділі Яків попереджає, язик – це як вогонь, світ неправди. Він запалює колесо життя і сам запалюється від пекла. Він каже, що всілякі звірі приборкані, але язик ніхто не може вгамувати. Це означає, що одне твоє слово може спалити те, що ти будував руками. Іронія б'є в лоб. Ще хвилину тому ти співав «Святий Боже», а через годину звучить «Ти мене дістав», дістали всі. 10-11 вірш.
З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Хочеш змінити мову? І ось тут потрібна дисципліна, бо серце само по собі не змінюється. Міняй джерело. Пам'ятаєте Єзекіль 36:26? Дам вам нове серце. Без цього, без зміни джерела, язик просто це бензопила у руках гордості. І знаєте, що і смішно, і сумно одночасно? Ти можеш співати соло на сцені, а вдома близькі моляться: Господи, дай йому дар мовчання. Або з кафедри закликати любити людей, а на парковці біля фори сваритися з людиною, яка поставила машину на два паркомісця. Це і є твоя реальність, а не те, що бачать тут у залі. Для тих, у кого немає ще відносин з Богом, хто ще не увірував, проблема не в язику, а в серці. Бо язик – це тільки колонка, яка передає музику, яка всередині. Хочеш змінити мелодію? Міняй джерело. Христос дає нове серце. І тоді з нього виходять нові слова. І ось ми підходимо до теми, без якої все це неможливо. Відповідальність і самодисципліна. Хочеш знати, де твоя зрілість? Подивись не на те, як ти поводишся під час прославлення, а на те, чи можеш ти підняти Біблію о 6 ранку. Ось де показник. Відповідальність – це не коли пастор подзвонить і попросить послужити, а коли ти сам шукаєш можливості послужити. Це коли ти береш хрест щодня, без нагадування. Хрест і комфорт не підписали між собою союз. Хрест – це взагалі постійна незручність. І саме там відбувається ріст. І духовний ріст потребує дисципліни. Але дисципліна звучить як лихе слово, да? Ми хочемо натхнення, Господи, дай бажання молитися. Але у Біблії написано: тренуй себе до побожності, 1 Тимофія. Це звучить як спортзал, а не як романтика. І так, молитва, слово, підзвітність у дегрупах – це духовний фітнес, без якого твоє серце перетворюється просто на диван. Ти можеш мати шафу повну християнських книг, але якщо жодної ти не відкриваєш, це просто декор, а не ріст. Чи ось ще купив найдорожчу Біблію з позолотою на зрізах, а вона пилиться на полиці. Це не посвята, це інтер'єр.
Або ти в чаті пишеш «молімося», а сам навіть 5 хвилин не виділив, щоб помовчати перед Богом. Відповідальність – це питання посвяти. Кому ти віддав свій час і бажання? Богові чи стрічці новин зранку? І якщо чесно, коли в нас немає дисципліни, ми перетворюємо благодать на ліцензію для ліні, а потім до гріха. А благодать – це не диван, це енергія діяти. Бо, як казав один проповідник, Дух Святий – це не лінивий дух, він рухає вперед. А ти готовий рухатись? А тепер серйозно. Справжній духовний ріст не видно в залі, його видно вдома, на роботі, у твоїх реакції, у твоїх словах, у тому, як ти живеш, коли тебе ніхто не бачить. Якщо ти роками в церкві і не служиш, не дисциплінуєш себе, не зростаєш, це не духовне життя, це духовна кома. Благодать не дає ліцензію на лінь, вона штовхає до Христа. А хрест – це не зручність, це завжди смерть. Якщо Христос пожертвував собою заради мене, чому я тримаюся за комфорт, як за святиню? Филип'ян, 2 розділ, 4 вірш. Хай кожен дбає не про себе, але й про ближнього. Любов не може бути пасивною, вона завжди веде до дії. Хрест – це не сцена, а місце жертви. Якщо я не служу, значить тікаю від нього. Іншого не дано. Що робити далі? Не просто сказати «амінь» і піти. Запиши прямо зараз. Один крок дисципліни. Встань на 30-40 хвилин раніше для молитви і читання слова, ніж зазвичай. Влаштуй словесний піст, якщо не можеш свого стримати язика, а краще прикуси його, коли хочеш когось образити. Подумай, чи це збудовує, чи це підпалює. Один крок служіння. Поговори з двома людьми цього тижня про Христа. Запропонуй читати разом Євангеліє. Візьми участь у конкретному служінні. Це може бути годування, прибирання, це може бути поїздка в хоспіс. Якщо ти на реабілітації, не просто терпи, а молись за тих, хто тебе дратує.
Був такий випадок, я коли сам проходив реабілітацію, був хлопець, з яким я постійно конфліктував. Я просив: Господи, дай мені бажання за нього молитися. Служи в дрібницях, посуд, підлога, молитва за ближнього – це все зріст. Перевірка. Якщо Ісус взяв хрест заради мене, чому я тікаю від служіння? Від відповідальності, від свідчення про нього. Якщо моє християнство не змушує мене виходити за межі зони комфорту, це не віра, це фейк, це муляж, це церковна декорація. Справжня віра завжди веде до жертовності. Хрест і егоїзм не можуть йти поруч. Комфорт – це голос плоті. Хрест – це заклик духа. Бо віра без діл мертва, а благодать – це не диван, це дух, що штовхає вперед. Дух Святий рухає вперед. А ти ще на паузі? То чого чекаєш? Встань, рости, живи. Амінь. Давайте помолимося. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти живий Бог. Дякуємо Тобі за Духа Святого. І просимо, Господи, щоб ми були не просто біблійно інформовані, а щоб ми були, Господи, у послусі до Тебе, щоб ми вчилися любити Тебе, щоб ми зростали у любові до Тебе та до ненависті до свого гріха. Прошу, Господи, поблагослови нас на служіння Тобі, допоможи, Господи, нам у своєму житті віддзеркалювати Твою любов. Допоможи нам, Господи, бути таким свідченням для людей оточуючих, їм говорити про Тебе, звіщати, Господи, Твою благу звістку, а нашому серці, Господи, трансформуй та преображуй його в свій характер. Ми любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.